А ви знали, що бренд Nike міг називатися Dimension шість? Серйозно. Але в компанії сказали: фу, якось не бігається. І згадали про грецьку богиню перемоги Нікі. Саме так з'явився бренд Nike. І так, саме Nike, не Nike. Але це ще квіточки. Ось місце, де ви залишаєте пів зарплати за лате. Я про Starbucks, якщо що. Могло б називатись просто, господи, Cargo House. Ну що, ще хочеться там попити кави? Але у рекламному агентстві засновникам сказали, що слова, що починаються на S T, є більш потужними. І саме так з'явився Starbucks, який походить від імені Starbuck, що є персонажем з книги Мобі Дік. А відповідь на питання, чому ви там залишаєте пів зарплати, вже є у відео на нашому YouTube каналі. McDonalds – це не просто жовта М, це прізвище братів, які відкрили цей фастфуд. Проте бізнесмен Рей Крок викупив його і розповсюдив по всьому світу, не залишивши його тільки у США. Коли брати йому сказали, чому ти не назвеш фастфуд своїм ім'ям, Крок відповів: ваше прізвище звучить смачніше. А до Рей Крока просто ніхто не прийде. А чому ж ми називаємось YAPPI? Термін YAPPI, проте ось цей, означає такого собі снобу з офісу, який живе для кар'єри. Але ми вирішили: стоп, в Україні буде інакше. Ми дали слово новий сенс і змінили одну літеру. І так з'явилась YAPPI – Young Ambitious Professional People. Ну що, переклад з вас в коментарях, бо не дарма ми навчаємо вас англійської.